Пригадаймо муки, Христову любов, як страждав Син Божий, як лив за нас кров. Ось у Гефсиманськім темному саду чути шум і гомін, вороги ідуть. Ідуть вони з вогнями, тихо гомонять, з кільями, з мечами, Спаса хочуть взять. Як же близько стала ворогів юрба, тихо і ласкаво він їх запитав: «Вам кого тут треба в пору цю нічну? Якщо лиш Ісуса, ось я тут стою». Вороги змовчали від тих слів святих, злякано упали на місцях своїх. Раптом зрадник Юра перед Спасом став, і в лице Господнє він поцілував. «Радуйся, учитель», Юда так сказав, а його Спаситель тихо запитав: «Чого з ворогами, друже, ти прийшов? На що залишаєш ти мою любов?» В той час натовп лютий на Христа напав і в святії руки Господу зв'язав. І ще трошки з другого. <clears throat> Колись ми співали, це хочу теж прочитати. Зійдім на Голгофу, зійдім на Голгофу, брати, Месію Небесного там розп'яли. Він правди святої слова сповіщав, недужих зціляв, а тепер постраждав. Склонімось перед ним. Зійдім на Голгофу, брати, страждальця молитва <clears throat> остання звучить. Звершилось, я дух мій тобі віддаю. За нас він пожертвував душу свою. Склонімось перед Ним. Приготуємо наші серця сьогодні для того, щоб достойно участвувати в ламанні хліба.